Всім привіт! І сьогодні ми вирішили зробити овечку. Для цього ми вирізали з білої тканини дві ось такі частинки. І зараз я покажу, що нам ще буде потрібно. Ось такий овал, це буде наша головка. І ще два вушка ми вирізали з темного войлока. І ще дві ножки. Те, також з темного войлока. Ось така наша овечка, і тепер нам потрібно зішити. Зшиваємо за допомогою швейної машинки. Ось така у нас вийшла овечка, і тут ми лишили дирку для того, щоб зараз ми могли вивернути. Ось така у нас вийшла овечка. І зараз будемо наповняти її. Ось ми повністю вивернули і зараз будемо наповняти наповнювачем для подушок. Ось така наша овечка. Тепер нам треба зашити. Ось так зшиваємо. Я взяла чорну нитку, але тут нічого такого немає, тому що ми як зшиваємо, нічого не видно. Так. Так, зашиваємо нашу дирку. Сильно зшиваємо. Багато раз на одному місці, щоб наша овечка не порвалася. І сильно затягуємо, щоб не було видно чорних ниток. Коли ми вже закінчили, просто беремо, пропихаємо і випихаємо десь далі трошки. Ось так. І обрізаємо. Попри саме. Так. І тепер витягуємо. Ось така наша овечка.
Зараз ми будемо пришивати нашу головку, але ми хотіли, щоб вона була збоку і щоб вона мала об'єм. Тому ми лишимо тут таку невеличку дирку для того, щоб напхати наповнитель для подушок. І тепер за допомогою голки з ниткою пришиваємо нашу головку. Ось ми все, все вже зішили, а тут лишили дирку для того, щоб можна було потім наповнити наповнювачем для подушок. Ось так ми вже наповнили, і мордочка овечки вже стала об'ємна, і тепер нам потрібно зашити. Зараз потрібно пришити вушка овечки швом вперед. Ось ми вже пришили наші вушка, ось така вийшла наша овечка. І тепер ми будемо вишивати очка. І за допомогою олівчика намалюємо очка і губки. І за допомогою голки з ниткою ми будемо вишивати наш рот швом вперед. Так. Я взяла двойну нитку, щоб було чітко видно ротик, і потім ми ще раз пройдемося. Такий у нас виходить ротик. Ось наша овечка повністю майже готова. Зараз ми тільки зробимо ще бантики. Наша овечка буде повністю готова. Для бантика нам потрібна лента, я взяла ось таку. І тепер нам потрібно скласти бантик. Такий бантик. А тепер його потрібно зафіксувати за допомогою нитки. Так, я взяла білу нитку. Ось так. І пропихаємо. І так зшиваємо наш бантик. І пришиваємо наш бантик. Ось такий наш бантик. Я тут зробила так, як хрестик. Ну, тут я не пришивала, тому що це так як бантик, і навіть таке буде. Ось така наша овечка получилась. Надіюсь, вам сподобалась вона. Всім пока, до нових зустрічей!